Вітання, шановні, це канал МальЗахар Беркут і на вашому екрані огляд патчу 13.24. Але перш ніж почнемо його дивитися, у мене для вас невеличкий або, можливо, навіть дуже і huge анонс. Справа в тому, що мені дали дозвіл на україномовну трансляцію івенту Red Bull League of Its Own, який буде проходити вже в цю суботу, 9 грудня в Берліні за участі команд, таких як, наприклад, T1, яких ви бачите на своєму екрані, на хвилиночку чинні чемпіони світу по Лізі Легенд, і всякі інші, Karmine Corp, G2, Team Heretics і так далі. Так що буду дуже радий вас бачити в себе на Twitch каналі, посилання на нього знайдете в описі під цим відео, ну або twitch.tv МальЗахар Беркут. Я думаю, що не важко буде знайти. Як я вже казав, трансляція буде офіційна, тобто ніяких костилів з двома вкладками, таймерами і так далі. Просто заходите, дивитеся на гру і слухайте україномовний коментар. Я вважаю, що це дійсно huge. Буду радий дуже вас всіх бачити в суботу. Початок планується о 3 годині за київським часом, якщо не буде ніяких, звісно, змін. Апдейти, зрештою, так само можете знайти в моєму телеграмі, якщо раптом вони будуть, але о 3 годині за київським часом загалом не спізнитеся. Ну і що ж, настав час для патчноуту, власне. Мені здається, що багато хто клікнув на це відео саме заради цього. Патч, я не знаю, останній патч насправді сезону. І здавалося б, ну що такого в останньому патчі сезону можна придумати, коли там в наступному, от там вже там і мапа, і герольдки, і кліщі всякі там, ну, хто дивився ці апдейти, то і розуміє, про що мова, хто ні, то зачекайте, зачекайте, 9 січня там все вже з'явиться, але 13.24 у нас не без сюрпризів. По-перше, новий чемпіон HWEI, огляд якого вже так само давненько є на моєму каналі, можете подивитися, там просто, ну, піаніно нереальне з цих всіх вмінь, і повернення арени. Ну, але давайте про все по черзі. Власне, перша зміна у нас стосовно, точніше, навіть не зміна, а HWEI у нас вмикається вже 6 грудня в четвер, 20, це за київським часом, здається, 23 година, тобто майже опівночі, якщо ніяких затримок, звісно, не буде. До речі, скінчики на годину раніше запускаються, можна на скінчики подивитися, а потім і в Гвея пограти. Що у нас по змінам технічних? У нас зробили новий функціонал, тепер ви можете вмикати опціонально каст вмінь на максимальному рейнджі. Що це значить? Це якщо ви натискаєте чи даєте команду виконати вміння поза його максимальною дальністю, чемпіон не буде доходити до цієї максимальної дальності і використовувати, а буде використовувати одразу. Тобто технічно він якби буде не використовувати на тому місці курсору, але Насправді мені цікаво, як це буде, до речі, працювати, тому що деякі чемпіони, вони по-різному функціонують в цьому сенсі, але як я бачу, що розробники вирішили нарешті привести це все якось до одного знаменника, подивимося, чи не буде ніяких нюансів, скажімо так, з цією опцією, але загалом, напевно, зміна на краще, тому що тепер можна нормально очікувати від всіх чемпіонів, як воно однаково працює, можливо, прийдеться перезвикати чи вмикати на якихось, вимикати на інших чемпіонів і так далі, але загалом мені здається, що це добре, що є просто функціонал, яким ти можеш керувати, а не тебе змушують, власне, використовувати вміння або так, або інакше, залежно від того, що розробники вважають самі зручніше, тому що, ну, це все суб'єктивно, погодьтеся. Гвей у нас, як я вже казав, випускається 6 грудня о 23:00 за київським часом. Огляд на каналі вже подивимося, і давайте до змін чемпіонів. Azir. Шкода на W збільшена. Це компенсація, до речі, попереднього, ну, напівнерфу. Що зробили в попередньому патчі? Додали, точніше, функціонал від онхітів, від Гуінсо, від Nashortus в першу чергу. За рахунок цього подумали, що варто все-таки порізати йому шкоду на W, на цих солдатах, щоб трішечки воно все якось на рівні було, але виявилося, ну не знаю, вважаю, що виявилося замало, тому певною мірою це бафають. Що бафають? Бафають від прокачки W, було 50-110, а тепер 50-118. Це, до речі, рівно такі самі цифри, які були в попередньому патчі. Єдине, що scale там знизили на 5% в попередньому патчі, знову ж таки, і це так і залишається, і залежно від рівня шкоду так само, її порізали, вона так і залишається. Тобто частково відкотили якийсь нерф. Приємно, напевно, не так багато, але зрештою від прокачки це буде приємніше навіть на таких ранніх середніх левелах, так що це все ж таки перший макситься. Я думаю, що це буде достатньо помітно. Braum, базова характеристика, базові характеристики, регенерація мани. Базова було 6, стало 7, краще. Ультимейт, мінімальна тривалість підкидання було 0,3 секунди, тепер 0,6 секунд, трішечки більше контролю. І так само тривалість на додаткові цілі збільшена цього підкидання, теж було 0,3, стало 0,6. Трішечки більше контролю. В принципі, nice, в своїй ніші Braum буде ще навіть ефективніший, що, напевно, не може не тішити, тому що чемпіон, в принципі, дуже добре функціонує проти енгейджерів і поганенько функціонує проти, наприклад, поук-магів. І, в принципі, це так і лишилося, просто в своїй ніші він став сильніший. Briar продовжують її нерфити, хто б міг подумати, все ж таки вважає, що вона достатньо сильна. Що змінилося? Базова броня було 32, стало 30, коефіцієнт швидкості автоатаки збільшили, було 0,644, тепер 0,669. На першому рівні швидкість автоатаки не змінилася. Давайте подивимося спочатку на W, я отак перескочу, а потім поясню чому. W бонусна швидкість автоатаки зменшена, було 60, до 120%, тепер 55 до 115, тобто мінус 5% на кожному рівні. Але в контексті того, що коефіцієнт цієї швидкості автоатаки збільшили, це значить, що за кожну бонусну швидкість автоатаки Briar буде її отримувати більше, ніж раніше. Тобто, по факту, оцей нерф W, він призводить все до одного знаменника, як було раніше. Тобто це якби компенсація отака. Відповідно, якщо ви збираєте умовний Lethality build, в якому немає взагалі швидкості автоатаки, або, не знаю, ну, напевно, тільки Lethality немає швидкості автоатаки в своїх збірках, то така Briar буде занерфлена. Якщо ви збираєте навіть той самий Stridebreaker, який хоч трішечки, але і має швидкість автоатаки, то ви її будете отримувати більше за рахунок збільшеного коефіцієнту. Тепер давайте до наступних змін. К'юшечка, шкода. Понерфлена трішечки з прокачкою. Було 60-200, тепер 60-180, не так багато насправді. W ми вже дивились, Єшка, зменшення шкоди по вам, коли ви використовуєте цю Єшку, було 40%, тепер 35%. Небагато, але, що називається, чесна праця. Лікування було 10-16% максимального здоров'я, тепер 9-13% максимального здоров'я. І ультимейт. Шкода. Тут, до речі, багато змін. Найважливіше те, що змінили тип цієї шкоди. Раніше це була фізична шкода, тепер це магічна шкода. Крім того, збільшили scale від АП, якщо хтось таку Briar збирав на 10%, але 120 АП це нормальний такий scale. Зменшили scale від бонусного АД, було 75%, стало 50%. І мені здавалося, що там була якась зміна по базовій шкоді, але, можливо, я щось плутаю. Добре, не так важливо. Насправді, те, що змінили на магічну шкоду, це трішечки, навіть, я би сказав, баф на такій середній стадії гри, коли у неї там 6 рівень або навіть ще 11, тому що проти Briar більше, напевно, хочеться збирати саме броню, а тут ніби як магічна шкода, і знову такі якісь гібридні штуки, вони трішечки, ну, дезорієнтують, і насправді це більше шкоди на виході виходить для самої Briar. Менше лікування, менше танковості, але, напевно, частково навіть трішечки, можливо, більше шкоди, особливо за рахунок збільшеного цього коефіцієнту швидкості автоатаки. Galio, cooldown на к'юшечці зменшений, ну тут навіть сказати немає, що було 12-10, стало 12-8. Лайк, рухаємося далі. Gragas пасивка, cooldown теж зменшений, було 12 секунд, тепер 12-6 на левелах прокачки саме ультимейтів, 1, 6, 11, 16. Я не знаю, чи це потенційно не буде знову ж таки проблемою, тому що я пам'ятаю, що ці штуки нерфили якраз стосовно топлейнового Грагаса, якого ти не міг просто з лінії зігнати. Але, як я вже, напевно, не перший огляд патчу кажу, треба ці всі зміни буде ще пропускати через все, що у нас станеться в новому наступному сезоні. Тому, можливо, це вже якби з заготовкою на те, які предмети з'являться, які предмети зміняться і так далі. Будемо дивитися. Потенційно небезпечно, але як воно буде на практиці, звернемо увагу пізніше.
Іверн, базове здоров'я 655 було, 630 стало, трішечки забрав, знову ж таки, не проблема для Іверна, тому що він не танчить обличчям, це саппорт, чемпіон по факту, навіть якщо він там в лісі і так далі, але він стоїть позаду, кидає щиточки, кидає контроль, максимум якісь там автотачки, і в принципі все нормально. А ось щиточки, та, трішечки заповільнення з єшечки порізали, було 50-70%, тепер 45-65. 5%, ну, не біда, давайте відверто. Ксанте, а чому ми бафаємо Ксанте? А чому ми бафаємо Ксанте? Він же неадекватний просто. Я нічого не розумію. Можливо, мені хтось пояснить, може ви мені зможете в коментарях це пояснити, але я реально не розумію. Це, звичайно, баф не дуже нібито великий, тому що на W зменшили тільки mana cost, було 60-80, стало 40-60. І збільшили scale від бонусної броні і бонусної захисту магії. Було 30% і того, і того, тепер 50%. Але це все шкода. Це все шкода, яка збільшена на Ксанте, у якого немає проблеми з шкодою. У нього ні з чим немає проблеми у цього чемпіона. Я не знаю, я не розумію. Леона. W, Eclipse, бонусна броня збільшена, було 20-40, тепер 20-50, бонусний захист від магії аналогічно збільшений, було 20-40, тепер 20-50, і шкода на ультимейті так само стала потужніша, було 170-250, тепер 150, 225, 300. Ну, насправді не дуже багато, 50 шкоди, ну, давайте відверто, якби. Не думаю, що прям в цьому проблема. Якісь, напевно, є зв'язки, в яких Леона все ще може функціонувати, тому що, знову ж таки, чемпіон теж достатньо нішевий. От якраз Браум проти Леони класно, Леона проти Браума не дуже. Але це таке, я не знаю, ну, менше з тим, <laughs> я не знаю, навіщо я так в сторону відійшов. Загалом Леона стала кращою. Чи цього достатньо, щоб вона прям стала top-tier піком? Можливо, десь в солоку з якоюсь Калістою, якщо ви в агресивний laning граєте, наприклад, з тим самим Люціаном, якого теж, до речі, трішечки бафають. Єшечка, перезарядка. Було 22-14, тепер 19-14, ну 3 секунди зрізали, ви знаєте, це, в принципі, нормально. На п'ятому рівні прокачка буде те саме, а от на початку, може, навіть частково навіть і відчуєте. Мордекайзер. Шкода на Q6 збільшена було, а що саме збільшили? А збільшили тільки scale від АП. Було 60%, стало 70%. І ще важлива, так би мовити, технічна зміна, те, що коли ви кастуєте ультимейт на якусь ціль, не зважаючи, чи ціль прямо заходить в no vision, чи виходить з вашого віжена, ваш ультимейт все одно спрацює. Раніше були дійсно моменти, коли ви починаєте кастувати, і там була певна затримка, і якщо ціль заходить в умовний кущ, ультимейт якби не працює. Дуже сумно, тепер такого не буде. Це якби мені подобається взагалі.
Це хороша зміна для Мордекайзера, в першу чергу, можливо, не така хороша для його цілей. Qiyana, базова мана збільшена, зростання мани теж збільшено. Базова мана 325-375, зростання 50 було, 60 стало. Це, в принципі, приємно і трішечки мікробавчик, напевно, якщо ви манамунчик збираєте, більше мани, більше АД, більше АД, більше шкоди, більше шкоди, можливо, більше вбивств, більше вбивств, можливо, більше ЛП в ваших солоку, ну або в що ви там граєте. Талон, к'юшечка, рейнджова к'юшечка тепер так само ресетить автоатаку талона. Приємно, приємно. Сказати нема що. Vel'Koz, багфікси W і Єшки. Ну, багфікси — це значить, що воно працює так, як воно повинно було працювати, тому, в принципі, я думаю, тут читати особливо немає сенсу. Зері, зростання АД було 1,3, стало 2. Nice. W шкода 20-180 було, 30-190 стало. Плюс 10 додали. Приємно. Ну, скейлитися буде знову ж таки трішки сильніше. Зері небезпечний чемпіон, особливо для просцени, як ми вже спостерігали, тому що її трішечки підбафаєш, особливо якщо люди, які вміють там скейлитися і так далі, потім буде небезпечно. Але, напевно, W не найбільш проблематичне є вміння, прямо, принаймні зараз, в його стані. Що у нас з ранговим сезоном? У нас ранговий сезон закінчується 9 січня, починається 10 січня. Ну, відповідно, у нас, до речі, так само і 14.1 запускається рівно на початок сезону. Це, ну, давайте відверто, трішечки контроверсійна якась зміна від розробників, запускати купу нових змін прямо в той самий день, коли починається новий ранговий сезон. Я би, чесно кажучи, не ризикував в солоку заходити, тому що, ну, банально деякі люди просто не будуть знати, що збирати, що в грі відбувається, чому в Геральдку залізти можна, і що це за кліщі взагалі тепер там з'являються замість барона Нашора, чому Нашорів тепер 3, що робить інфернальний дракон і всяке таке. Тобто там змін реально дуже багато, і, ну, давайте відверто, не всі читають патчноти, коли виходить патч, а зразу йдуть, кніпку play натиснув і з кайфом. Але загалом, якщо ви будете підготовлені, то може зможете якісь, не знаю, перші ЛП собі здобути суто за рахунок ваших, так би мовити, знань. Але про це все ж таки пізніше. І що у нас в цьому патчі? Друга найголовніша зміна, чи повернення, реально повернення арени, я не знаю. Ну, я дуже чекав, мені арена подобається, вона стала ще краще, і тепер ви можете збирати повне лобі. Це, напевно, найбільша, найважливіша зміна. Ви тепер не зобов'язані лише з двома своїми друзями, а тепер можете прямо повною пачкою у 8 потужних людей. Якщо вам треба пачка, до речі, заходьте на наш Discord сервер LOLCOM, знаходьте пачку, катайте фактично, ну, як кастомну арену і, сподіваюся, кайфуйте від неї. Що у нас змінилося? У нас дуже багато всяких балансних змін, це зрозуміло. Додали хекстекові ворота на всі 4 арени. Тепер додали функціонал, що ви можете воскрешати своїх тіммейтів під час бою. Там є затримка, там є деталі, але можна тепер воскрешати. Нові предмети, нові аугменти, забрали деякі камео, деяких чемпіонів, додали нові. І що у нас, власне, змінилось? Додали хекстекові ворота, так, вони працюють рівно так само, як на хекстековому 5 на 5 рифті або на арамній мапі, мають перезарядку в 7 секунд, це добре. Оце воскресіння дуже, дуже цікаво. Коли чемпіон вмирає перший раз в кожному раунді, вони лежать 11-8 секунд, залежно від номеру чи числа раунду. Я так розумію, чим пізніше, тим менше лежать. І потім їх можна воскрешати. Якщо ваш союзник біля вас стоїть і ви лежите, він стоїть біля вас 3 секунди, ви воскрешаєтесь і лікуєтеся на 170, 150 плюс 75 за кожен рівень. Тобто не на повне ХП, звісно, але тим не менше. І причому, якщо ви навіть постояли одну секунду, а потім повертаєтеся, вам треба буде тільки 2 секунди. Тобто вам не треба прям 3 секунди від початку до кінця стояти. Це якби накопичувальна система. Це взагалі, до речі, досить зручно. Ви можете там довкола бігати туди-сюди. І, в принципі, це цікаво. Мені подобається ця зміна. Причому ще ця тривалість зменшена залежно від потужності лікування та щитування. І так само зменшується залежно від того, наскільки менше командного здоров'я та людина, яка воскрешає, має, ніж його суперники. Тобто, якщо у вас прям мало здоров'я і у вас вже немає союзника, а вони там full хпшні, то це навіть буде ще швидше, ніж 3 секунди. Це цікаво. Цікаво. Коли ви воскрешаєтесь, ви в invul, в one target і не можете атакувати і кастувати 0,75 секунд, отримуєте 30% damage reduction, 75% movement speed, 50% tenacity, це зменшується за 3 секунди або 2,25 секунди після того, як закінчиться invul. Ага. Угу. Окей. Зрозуміло, зрозуміло. Камео забрали на Афірі Саміру, Шако, Вієго, Люкс, Евелін і Джин. Майже всіх забрали. Сет лишається, хто там ще лишається, я вже навіть всіх не пам'ятаю. Але додали Сайласа. На початку раунду Сайлас замінює ваш Summoner Fleet, це той, що унікальний для арени, на одноразовий рандомний ультимейт. Угу. Рандомний. Рандомний ультимейт. Прийнято, прийнято. І Треш. Треш буде періодично кидати ліхтаря. Ліхтар буде щитувати, і можна його вибрати, щоб підтягнутися до треша. Зрозуміло. Нові предмети. Я не думаю, що є сенс прям це перечитувати, тому що це треба, власне, заходити в арену і тестити, як це працює. Бачу якісь там онхітики, Giant Slayer якраз. До речі, оці всі штуки, які до бонусного здоров'я, я думаю, що вони дуже хороші предмети мають бути для арени, тому що там дійсно багато цих всяких підсилення, аугментів і так далі. Дуже багато бонусного здоров'я і взагалі бонусних статів можна набрати, тому все, що від цього всього скейлиться, це хороші новини.
Зміни аугментів, якісь функціональні. Коли два чемпіони мають вже один і той самий аугмент, цей аугмент забирається з пулу доступних, я так розумію, для всіх інших чемпіонів протягом всієї гри. Окей. І додали ще 60 нових аугментів. <gasps> 60 нових аугментів, нічого собі. Як ви можете ставати в чергу? Тепер можна не вдвох ставати, а в трьох, а в чотирьох, до речі, перепрошую, в чотирьох, тобто ви можете двома дуетами ставати. Ви можете навіть втрьох ставати, і можна тоді вибирати, хто з вас буде матчитися з рандомним гравцем. До речі, теж цікаво. Раніше можна було так ставати в чергу тільки гладіатор з гладіатором, але тепер можна, якщо людина має 8100 рейтингу або вище, вона може лише з однією іншою людиною в чергу ставати, і причому ці гравці мають бути в межах 1000 рейтингу одного від іншого. Окей. Ну і те, що я казав, повна паті з 8 гравців може ставати в чергу разом на гру, яка не буде враховуватися на рейтинг. Але це все ще класно, тому що, ну, нарешті можна реально зрозуміти, ну, хто ж з вас от з усієї пачки сильніший. Це класно, це приємно, трішечки зміни. Всім ресетнули, до речі, рейтинги, всі починають в тірі дерево, 500 рейтинга. Золото тепер трішечки довше набивати, було 3200, тепер 3300, і гладіатор ще пізніше, 3800 було, 4000 стало. Всі ці далі балансні, я не думаю, що є сенсу зміни дивитися, тому що їх дійсно дуже-дуже багато. Зачитувати, аби було, не думаю, що це потрібно. Ну, подивіться, ну я листаю, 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 листаю. Вони не закінчуються взагалі аж ніяк. Юмі, хтось на Юмі грає, нічого собі. Предмети почалися. Ну, ні, ну давайте прокрутимо. Арам, нерфи, рівен щиточків порізала вона раніше щиточки 120, отримала тепер 100. Бафи Аші, шкода була раніше 90, яку вона робила відсотки, тепер 100%. Nice, сюди і сюди ж так само Clash ARAM Cup, який буде вже 9 та 10 грудня, вже на цих вихідних. Знову ж таки, не можу зупинитися від того, щоб не нагадати вам про наш Discord сервер LOLCOM, на який ви можете зайти, знайти людей на ARAM Cup. Це останній Clash цього року, ще й арамний, ну, імба повна, треба пограти, треба дійсно пограти. Ротація міфічного магазина, Хекстекою Мальзахар, перевіряйте. Ну і що, багфікси, скіни, дивіться, скільки їх тут. Дивіться, скільки їх тут скінів. Це якраз на ту саму 13-ту зарплату вони саме стільки скінів наробили. Давайте подивимося. По-перше, це у нас Аша. Це Аша, причому яка не проста, а яка за ту саму міфічну есенцію чи фрагменти, чи як вони там зараз називаються. Ну, сплешарт гарний, скін мені теж насправді подобається, дуже гарно виглядає. А далі у нас лінійка, звісно, ну, новорічна, різдвяна, зимова. У нас тут Каміла, у нас тут треш, до речі, треш, я не знаю, тут треш, напевно, більше по ефектам буде звучати чи виглядати, напевно, новорічним, ніж він прям тут візуально. Ну, є якісь, звісно, деталі, але загалом не можу сказати, що прям унікально дуже виглядає саме цей скін. У нас тут Сенночка. Ну, Сенночка, до речі, мені загалом подобається. Знову ж таки, мені здається, що оці скіни більше залежать від ефектів, ніж від прямо моделек. У нас тут Сайлас цікавий з новорічними оцими кульками, іграшками. Пенсне йому для чогось вдягнули. Постарів, постарів, зір падає, зір падає, влучати треба. Енні новорічна, знову ж таки, ну, цікаво, весело виглядає. Не можу сказати, що я прям дуже великий фанат саме цих скінів, але можуть виглядати все ще приємно. Гекарім, до речі, виглядає потужно. От на Гекаріма в грі я би подивився, тому що от є підозри, що от він може виглядати прям дуже навіть не зле. Люціану, звісно, якщо є Сена, то як без Люціана? Ну куди? Ну куди? HWEI, до речі, релізний скін на нового чемпіона Гвея, це саме лінійка WinterBlessed. І насправді, до речі, для якогось контрасту з його базовим скіном, де дуже багато є якраз вогняних ефектів, я думаю, що логіка хороша. Якраз ви можете вибрати, що називається, інь-янь, що вам більше подобається, ну, умовно інь-янь, звісно, але я думаю, що це був хороший вибір від розробників. Ну і престижна Каміла, ну подивіться на це. Престижна Каміла. Де ж гроші знайти на ці скіни? Я не знаю. Я не знаю. Гарні. Гарні. От що вміють, що вміють, то вміють. Шановні, дякую вам за перегляд цього огляду патчу. Дякую, що були зі мною. Запрошую ще раз всіх вас 9 грудня на перегляд власне, турніру україномовним коментарем. Буду дуже радий всіх вас бачити. Ну і, звісно, все буде Україна.